Попереджаю, що після прослуховування цього матеріалу ваше життя почне змінюватись. Слова формують переконання, а переконання керують вчинками. Те, про що ви думаєте та говорите, формує вашу реальність. Афірмації і є потужними позитивними переконаннями, які можуть спонукати вас на дію і повністю змінити ваше життя. А якими словами ви обираєте себе оточувати у житті? Згодна, дуже важливе питання, як і наша сьогоднішня тема – це гроші. Якщо ви готові до змін, тоді починаємо. Моя здатність отримувати та примножувати гроші зростає з кожним днем. Для мене безпечно мати заощадження. Я легко досягаю своїх фінансових цілей. Для мене безпечно бути фінансово забезпеченим. Я контролюю свої гроші. Мій прибуток зростає швидкими темпами. Я люблю гроші, а гроші люблять мене. Я гідний заробляти більше грошей, ніж будь-коли раніше. Для мене безпечно заробляти більше грошей, ніж будь-хто, кого я знаю. У мене є все, що потрібно мені для успіху. Я контролюю своє фінансове життя. Я гідний великого прибутку. Гроші дозволяють мені жити тим життям, яке я люблю. Я вдячний за те, що можу зробити свій внесок в економіку. Я відкритий для отримання грошей у моєму житті. Чим більше я зосереджуюсь на радості, тим більше грошей я заробляю. Я гідний фінансового достатку. Мій дохід перевершує мої очікування. Я розбагатію, займаючись улюбленою справою.
Я гідний багатства, якого бажаю. Я фінансово вільний. Я вдячний за гроші, які я маю. Я фінансовий магніт. Гроші приходять до мене несподіваним чином. Я відкритий для отримання грошей. Я притягую гроші легко та без зусиль. Я правильно розпоряджаюсь грошима. Я щедрий зі своїми грошима. Я часто дарую та отримую подарунки. Гроші йдуть до мене легко. Я заслуговую заробляти більше грошей. Все, чого я торкаюсь, перетворюється на гроші. Я думаю про гроші позитивно. Я із задоволенням залучаю гроші у своє життя. У мене завжди достатньо грошей. Я вважаю, що грошей вистачить на всіх. Я хазяїн свого багатства. Я вмію поводитись з великими сумами грошей. Мені безпечно отримувати задоволення від грошей. Я спокійно ставлюсь до того, що маю багато грошей. Я вдячний за всі гроші, які я маю зараз. У мене є позитивне грошове мислення. Залучення грошей дається мені легко. Я вмію поводитись з великими сумами грошей.
Я спокійно ставлюсь до того, що маю багато грошей. Гроші розширюють мої життєві можливості та досвід. Гроші позитивно впливають на моє життя. Для мене у світі ще є багато грошей. Навколо мене є гроші, на які я можу претендувати. Я створюю багате майбутнє для себе та своєї сім'ї. Для мене безпечно заробляти більше грошей, ніж потрібно. Мої фінанси покращились так, що я навіть і не міг собі уявити. У мене є сила, щоб залучити багатство та гроші у моє життя. Я вітаю необмежене джерело прибутку та багатства у моєму житті. Всі гроші, які я маю, приносять мені радість. Я люблю своє багате та позитивне життя. Чим більше я віддаю, тим більше отримую. Я випромінюю успіх, гроші та багатство. Усі ресурси, які мені потрібні, є всередині мене. Гроші допомагають мені відчути свободу. Гроші і я можемо існувати у гармонії. Я дозволяю грошам приходити до мене у великій кількості. Мій прибуток цього місяця буде більшим.
Я можу купити ті речі, які мені подобаються. Заробляти гроші легко та приємно. Я люблю витрачати гроші, адже вони повернуться до мене. Я все правильно роблю, тим самим збільшуючи своє багатство. Я і є найпотужніший ресурс у всьому світі.